Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – особливості природи Антарктиди. Пригадайте, будь ласка, у якому тепловому поясі розташована Антарктида? Кому цікаво, перейдіть за посиланням та перегляньте фільм «Антарктида – найхолодніший материк». Скажіть, будь ласка, яким кольором на карті позначено Антарктиду? А як ви гадаєте, чому? Територія Антарктиди вкрита шаром льоду завтовшки 2-4 кілометри, тому материк найвищий серед інших континентів. До берегів висота льоду знижується і льодовик обривається у море. Тут зосереджена більшість запасів прісної води на землі. Лід покриває гірські хребти, рівнини й западини. На поверхні материка багато снігових гряд, зліва малюнок, довгих пагорбів заввишки 1,5-2 метри. У деяких районах на узбережжі з-під льоду виступають кам'янисті ділянки суші. Це антарктичні оазиси. На малюнку справа. Майже вся Антарктида лежить у південному холодному поясі. На жодному материку Землі немає такого суворого клімату, як в Антарктиді. І називають материком вічних морозів і холодильником Землі. Півроку тут триває полярна ніч і півроку полярний день. У центрі материка найнижчі температури на Землі. Температура повітря влітку не піднімається вище за мінус 30 градусів, а взимку становить від 60 до 70 градусів з позначкою мінус, а іноді знижується до мінус 80. Такі температури пояснюються не лише розташуванням Антарктиди за полярним колом, а й тим, що крижана білосніжна поверхня материка відбиває сонячні промені, за коротке літо не встигає прогрітися. На поверхні Землі таких низьких температур більше ніде не спостерігається, тому цей район дістав назву «Полюс холоду». На узбережжях Антарктиди таких сильних морозів не буває. Узимку температура становить від 20 до 35 градусів з позначкою мінус, а влітку піднімається до 0 градусів по Цельсію. В Антарктиді дмуть найсильніші вітри на землі. Узимку снігові бурі й урагани не припиняються. Опади випадають лише у вигляді снігу.
Жителям помірних широт важко уявити низькі температури в Антарктиді. Сталеві вироби на морозі стають крихкими, мов скло. Достатньо кілька хвилин подихати взимку без маски лютим антарктичним повітрям, і людина дістає запалення легенів. Отже, Антарктиду справедливо називають крижаною пустелею. Природа Антарктиди дуже відрізняється від природи інших материків. Рослинний і тваринний світ Антарктиди найбідніший на земній кулі. Більша частина поверхні Антарктиди покрита льодом і снігом і позбавлена рослинності й тваринного світу. На узбережжі материка значно тепліше, ніж у центрі, тому в антарктичних оазисах можна натрапити на лишайники, мохи, наземні водорості червоного, зеленого і жовтого кольорів. На узбережжя й острови Антарктиди прилітають різні птахи – альбатроси, буревісники, качури. На прибережних скелях улітку гніздяться чайки-поморники й баклани. Живляться птахи морським планктоном, рибою. Узимку вони відлітають на північ. Постійно мешкають в Антарктиді пінгвіни – морські птахи з короткими крилами, схожими на ласти. Вони не літають, але добре плавають і пірнають. Вони можуть вертикально вистрибувати з води на берег. Ходять пінгвіни по снігу повільно і незграбно, перевалюючись з ноги на ногу. Щільним снігом або гладким льодом вони пересуваються, лежачи на череві і відштовхуючись крилами. Пінгвіни добре пристосувались до життя в Антарктиді. Тіло птахів укрито густим водонепроникним оперенням, а товстий шар жиру захищає від морозів. Живуть пінгвіни колоніями, великими пташиними зграями. Більшу частину життя пінгвіни проводять у морі, відпливаючи на сотні кілометрів від берега. Живляться вони рибою, дрібними рачками. В Антарктиді живе кілька видів пінгвінів. У прибережних водах Антарктиди багато ластоногих тюленів, які добре пристосовані до плавання і перебування у крижаній воді. Серед них дуже великі морські слони, у яких ніс нагадує хобот слона, і морські леопарди, хижаки, які полюють на рибу, морських птахів і невеликих пінгвінів.
Є тюлені Ведделла, які здатні занурюватися на глибину 600 метрів і проводити під водою цілу годину. В антарктичних водах багато китів, серед них синій кит, кашалоти, касатки. Живляться вони переважно крилем, найдрібнішими рачками. Антарктичні води – район промислу китів, ластоногих, риби. Отже, запам'ятайте, Антарктида – найвищий і найхолодніший материк на Землі. Там панують льодовики, майже немає ґрунтів. Температура повітря становить від мінус 30 до мінус 80 градусів по Цельсію. Тут знаходиться полюс холоду. В Антарктиді лютують найсильніші вітри на планеті. Переважна частина Антарктиди позбавлена рослин і тварин. Тваринний світ материка бідний. Більшість тварин мешкає на узбережжі і у прибережних водах материка. Найпоширеніші птахи – пінгвіни. У водах мешкають кити, тюлені. Домашнє завдання таке. Розкажіть, що ви дізналися про пінгвінів? Користуючись текстом, випишіть у зошит представників рослинного і тваринного світу Антарктиди. Дякую за увагу!